Привіт, ти на каналі InvestPulse, і тут я розповідаю все про фондовий ринок простими словами. Сьогодні ми поспілкуємось про золото. Золото – захисний актив та альтернативний вид інвестицій. Отже, чому золото завжди в тренді? Напишіть в коментарях, чому центральні банки скуповують золото, хоча це не дає й дуже таких великих відсотків. Чекатиму ваші відповіді в коментарях. Що ж, поїхали. Чому золото називають захисним активом? Справа в тому, що золото – це не просто як такий метал, так, це символ вже певної довіри та стабільності, який люди використовують вже тисячоліттями. Золото не платить дивідендів, так і не приносить шалених відсотків, як, наприклад, компанія Nvidia. Але саме в цьому його і сила. Золото не залежить від банків чи урядів, його цінність базується на дефіцитності та визнанні у всьому світі. Є такий певний цікавий момент. Золото має зворотню кореляцію до долара. Коли долар слабше або виникає недовіра до фінансової системи, золото починає швидко зростати в ціні. Історично це підтверджується під час певних криз, наприклад, війни, пандемії, інфляційні шоки. Саме тоді золото показує себе як така певна тиха гавань для інвесторів, і золото починає демонструвати неабияке зростання. Недарма найбільші економіки світу тримають золото у своїх резервах. Наприклад, США мають понад вісім тисяч тонн. Активно скуповує золото Китай, Європа також тримає вагому частку в золоті. Це вже як такий певний фундамент, який працює навіть тоді, коли паперові кошти втрачають довіру. А що робити взагалі приватному інвестору? Для приватного інвестора золото – це більше інструмент диверсифікації. Його можна купити у фізичному вигляді, так, прийти в банк, купити злиток на певну суму і або тримати вдома, що більш небезпечніше, або витрачати неабияку суму для зберігання в банку. Взагалі можна придбати золото ще також на фондовому ринку через І Ті Еф-фонди, які відстежують спотову ціну золота. Спотова ціна золота – це реальна ціна золота на певний момент часу. Або ж е, інвестувати через акції золотодобувних компаній. Власне, я інвестую через І Ті Еф-фонди, тікери цих І Ті Еф-фондів я напишу в описі до цього відео. Так, і, власне, це найкращий варіант, як можна диверсифікувати свій капітал, інвестуючи в золото. В загальному золото не дає швидкого заробітку. Це не історія про Nvidia, так, або технологічний сектор, про growth активи, які можуть швидко вам принести ікс десять або ікс сто відсотків за певний проміжок часу. Золото допомагає зберегти і захистити капітал, тому варто розглядати його лише як альтернативний вид інвестицій для диверсифікації вже наявного вашого капіталу. Що ж, давайте підрезюмуємо. Золото – це не про спекуляції, а більше про стабільність. У будь-якій довгостроковій стратегії воно має сенс як така певна страховка. Тому що поки у світі існують кризи, невизначеність, так, золото завжди буде актуальним.